Міні-Агро Глеваха. Соліс сто п'ять отримали. Буде розпаковка. Розбінтовуємо. Він такий все у нас в бінтиках. Кнопка оце відкриття капота. Скотч, скотч, скотч. Транспортний варіант. Скотч. Тут все зайве. Скотч прибираємо. Скотч ще дуже багато. Запакували надійно індуси. Так, все, тут скотч прибираємо. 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 І тут. Навіть тут. Так. Розбінтували. Це п'ятдесятка ще є. дванадцять на дванадцять коробка. Так, все. В кабіні не буду. Може й буду. Зеркала точно не буду. Так, Соліс сто п'ять, сто п'ять кінських сил, чотирьохциліндровий дизельний двигун, водяного охолодження, двохтискове зчеплення, два насоси, фільтр гідравліки, масляний, генератор-стартер, кондиціонер, повітряний фільтр з датчиком забрудненості. Ось він стоїть. Іспаритель, конденсор, радіатор, компресор кондиціонера, пневмокомпресор. Вмикається тут ось флажок, підняли флажок, це в бік відтягуємо, включення, виключення. Насос бошевський, чотирьохциліндровий, звичайний паливний, з режимом механічної підкачки, соленоїд пусковий, паливний фільтр грубої очистки, два тонкої очистки. Бак зовнішній, пластиковий, без замка. Ось тут можна повісити такий амбарний. Колеса задні шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири з противагами на сорок кілограм. Передні крила, передні колеса тринадцять і шість на двадцять чотири, передні противаги два по тридцять і чотири по двадцять п'ять. сто шістдесят кілограм спереду у нас. Акумулятор тут прихований. Балочна система. Кареровський міст передній. п'ятдесятки також.
Гідравліка стандартна. дві тисячі вісімсот вантажопідємність, пневмовихід, дві пари гідровиходів, бачок омивача. Відкриваються ось віконця ззаду. Номерна табличка, фари, гідравліка рівнева, клімат-контроль. Так, тут плівочка, зіп там десь. Так, зараз спробую швиденько. Опа! Панелька комбінована. Нахил руля, рычаг на себе, від себе і висота. Відкрутили, потягнули, закрутили. Зручно. Клімат-контроль. Ось датчик температури стоїть на каміші. Магнітола, запобіжники, все. Форточки відкриваються. Чотири передачі. Три режима, дванадцять і вперед-назад. дванадцять вперед, дванадцять назад. Підвісні педалі, гальма роздільні, блокування обов'язково, рівнева ліфтматик, рівнева гідравліка, додаткові гідровиходи, вал відбора механічний, ручні гальма, включення переднього мосту, включення валу відбору. Додаткове сидіння для пасажира. Ось так воно. Оп. І пластинка тримається. Є місце для пасажира. Тут така. Соліс сто п'ять.